Всім привіт! На жаль, сьогодні почали в нас вимикати світло, тому я вирушив в майстерню шукати своє резервне живлення для роутера. І дивлячись на це, чесно кажучи, рука не піднімається занести це в будинок. Тому під руку попалась така коробочка. Коробочка від блока живлення, навіть не знаю, де він в мене взявся, валяється вже років п'ять, а корпус досить симпатичний. Тому зараз я вмонтую плату lm двадцять п'ять дев'яносто шість і зробимо це все досить симпатично та гарно. І буде воно працювати від будь-якого акумулятора та можна буде підключити до павербанку. Один роз'єм піде на роутер, а інший на абонентський приймач. Скручуємо дроти паралельно і також додаю старий дріт від зарядки з ю ес бі роз'ємом також паралельно. І не путаємо полярність. Плюс на плюс, мінус на мінус. Зараз це все залудю та припаяю до виходу плати. На вхід припаюю ще один шматок дроту. Паяльні роботи завершені, і тепер потрібно якось це все розмістити. Нічого кращого, ніж термопістолет, я не бачу в цьому випадку. Зараз нагріється та приклею. Щоб налаштувати вольтаж, нам потрібно буде залізти викруткою. А щоб туди добратись, потрібний отвір. А як його поміряти? Так, щоб було все рівненько. Зараз спробую. Десь приблизно так. І приблизно ось так. Майже вгадав. Зараз зробимо отвір і перевіримо.
Спочатку паяльником, а далі просвердлимо. Підкладемо дощечку. Все ціле. Не хочу сильно впиратись, щоб не зламати. Перевіряємо. Так. Так. Все чітко. Можна збирати. Ось така чудова коробочка вийшла. Зараз протестуємо, як воно працює. Перевіряємо наш пристрій. Я під'єднав акумулятор на двадцять вольт, але можна під'єднувати будь-які акумулятори до тридцяти вольт. Перевіримо, що у нас на виході. На виході вісімнадцять вольт. Я буду налаштовувати на десять вольт, так як мій роутер на дванадцять, а абонентський приймач на дев'ять. Поставимо щось середнє. Крутимо проти часової стрілки і вольтаж зменшується. десять вольт. Під'єднуємо приймач. Запрацював. Та під'єднуємо роутер. Роутер також запрацював, але не знаю, чи видно. Тепер спробуємо під'єднати павербанк. Обов'язково потрібно спочатку від'єднати акумулятор, і щоб оці кінці не були замкнуті. І тільки тоді можна під'єднувати павербанк. Вмикаємо та під'єднуємо. Також все увімкнулося і все буде працювати. Дуже просте у виконанні резервне живлення для роутера. Тепер можна використовувати як і павербанки, так і будь-які акумулятори і користуватися. Але я сподіваюся, ні мені, ні вам воно не знадобиться. Я бажаю всім вам добра, мирного неба над головою. Всім до нових відео.